Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болдинська. І одразу хочу зауважити, що ось така романтична атмосфера зі свічками та притушеним світлом у нас у студії, на жаль, з вимушених причин, які пов'язані з тим, що непроста енергоситуація, в якій Україна живе ще з осені минулого року. Але головне, що ми працюємо навіть у таких умовах, і більш того, сьогодні будемо намагатися подарувати вам хоча б шматочок святкового настрою. Бо в нас у гостях сьогодні дівчата, які професійно займаються його створенням. Я рада вітати учасниць творчого дуету H2A Алла Новицька та Анжела Жукова у нас у гостях. Доброго вечора, дівчата.
Доброго.
Привіт.
Я рада, що, незважаючи ні на що, ні на які перебої з електроенергією, ми з вами все одно створили затишну атмосферу, яка, я сподіваюся, також передасться нашим глядачам. І зараз поговоримо про ваші творчі досягнення і обов'язково ще й покажемо ваш виступ. Тож будьте з нами протягом всього ефіру. Ну і перше питання, розкажіть, чи вдалося хоча б кілька планів, які ви загадували на 2021, який для всієї нашої країни був, ми знаємо самі яким роком, чи вдалося хоч щось втілити в життя?
Ну, не встигли ми оговтатись від новорічних та різдвяних свят 2021, як почалася війна. І час розподілився на до та після, і багато чого змінилося, і ми також. І тоді у всіх з'явилося одне єдине бажання – це перемога. Чекаємо на перемогу разом.
А там і справдження всіх мрій.
Ну, ви от щось загадували саме особисте, що в таки, незважаючи на війну, все ж таки вдалося втілити. Хоча б одне бажання було. Ну, я не прошу його називати, просто в плані того, що
Так, да.
Так, відбулося.
все одно були здійснені мрії, і будемо сподіватися, що цього року їх буде набагато більше.
Так.
Ну, власне, після початку війни розкажіть, коли ви почали працювати, тому що, ну, дійсно, вся сфера івентів, свят і так далі, вона повністю просіла минулого року з зрозумілих причин, але тим не менш, люди, коли трішечки оговталися після лютого минулого року, почали потроху, хоч іноді святкувати і дні народження, і весілля, бо це не менш було необхідно в тих умовах, в яких ми всі жили і продовжуємо жити. Розкажіть, яким був ваш перший захід з початку війни, чим він запам'ятався і як ви взагалі себе почували після, я так думаю, тривалої перерви?
Ну, ви знаєте, перший захід був у травні. У травні це було дитяче свято на свіжому повітрі.
Так, у травні місяці.
Звісно, коли ти приїхав дарувати щастя, радість, трішечки хвилювався, а як це буде зараз.
Але коли побачив дітей, їх усмішки, ви знаєте, одразу все вімкнулося. І з'явилося відчуття, що життя продовжується. А діти, як ніхто інший, показують нам, як жити тут і зараз, в моменті.
Так.
У вас були вже такі тривалі паузи в роботі, це майже 3 місяці, так? От з початку війни до травня.
Були.
Тобто для вас, ви вже коли карантин, я думаю, був, так, були такі
Да.
Так, ми вже проходили таке випробування.
вже просто... Тобто вже ви трішки були навіть в чомусь підготовлені, так?
Угу.
До...
До цього неможливо підготуватися, <laughs> це справді так. Але вже був деякий досвід, і завдяки цьому досвіду ми змогли, можливо, відновити себе як
Дует,
дует, як...
як людей, які дарують щастя.
Які виклики ви подолали в цьому непростому році, от професійні, можливо, були якісь технічні моменти, от що, з чим стикнулося саме новим у своїй роботі, можливо, чи в чому довелося, може, перелаштуватися, якісь от, ну, з огляду на нові реалії?
Так, було. Викликів було багато взагалі, тому що деякі наші постачальники перестали виходити на зв'язок взагалі. І з деякими з них ми навіть зараз зв'язку ще не маємо.
Немає.
А шоу мильних бульбашок – це жанр оригінальний, і він потребує деякої уваги, тому що мильний розчин для свого шоу ми готуємо за спеціальною формулою, для якої потрібні деякі компоненти. І перш за все для нас...
Це не просто шампунь з водою, так?
Ні, ні, ні. Для нас було найважливішим знайти необхідні компоненти, щоб наше шоу продовжувало працювати.
Так.
Ми з Анжелою вважаємо, що нашим покликанням є дарувати людям радість та гарний настрій. Тому ми зробили усе, <laughs>
Усе можливе і надможливе.
Угу.
щоб наше шоу продовжувало працювати у форматі дива. А це було можливо лише коли ми вирішили всі технічні моменти. Тому працюю для вас по максимуму так зараз.
І надалі.
І зараз, в принципі, ви до того ж рівня повернулися, що й, тобто ви тримаєте це рівень, я маю на увазі, незважаючи на те, що багато перебоїв зараз, ми розуміємо, з матеріалами,
Так, ми тримаємо планку, так. Дуже багато.
Так.
коли люди імпортують їх і так далі, да, це все...
Так. Підвищення цін також і саме ті компоненти, <laughs> які нам були потрібні, так ми заказували здалечінь.
Угу. Ну, зараз вже все більш-менш так налагоджено, чи...
Більш-менш.
Так.
Ви знаєте, допомогло те, що всі артисти нашої країни також об'єдналися. І ми слідкували один за одним в соцмережах, а те, що сталося, зблизило нас ще більше.
Угу.
Тому ми спілкуємося і допомагаємо один одному.
Тобто ділилися контактами, можливо, хтось десь зміг дістати там необхідні.
Так. Групувалися, так, заказували, разом веселіше, як то <laughs> кажуть, тому це відбувалося.
Ну і дійсно згуртувалася взагалі вся країна, і ну, коли там в окремих сферах робочих люди ще також проявляють такий ну, таку згуртованість, правда, і саме не в конкуренцію йдуть, тому що роботи стало менше у всіх, але тим не менш українці проявили таку дійсно єдність, і це дуже приємно.
Так.
Ну, з огляду на те, що в нас зараз новорічний період, скажіть, чи відрізняються взагалі у вас, які програми у вас є, чи відрізняються вони за своїм змістом, в залежності від, знову ж таки, Новий рік, це чи свято дня народження, чи якісь там іще святкування?
Так, програми, звісно, відрізняються. І ось, наприклад, новорічний настрій в своєму шоу ми створюємо за допомогою тематичного реквізиту або спеціального обладнання, що допомагає нам на майданчику зробити так, щоб з'явилися, наприклад, сніжинки, які разом з дітьми ми наділяємо магією. Або, наприклад, щоб з'явився величезний білий, білий, білий і гарний мильний тонель. І да, це все мильні бульбашки.
<laughs> Але вони вміють танцювати, вони вміють здійснювати бажання, що є найголовнішим, тому що наше шоу, воно таке магічне. І хто, як не діти, вірять у дива. Саме вони. Але ми зіткнулися із тим, що є такі дорослі, які занурюються у стан малечі і вірять ще більше. Це дуже приємно.
От, до речі,
І хвилююче для нас також.
<laughs> Так, так.
саме про вашу публіку хотілося далі поговорити. Давайте спочатку про дітей. Чи змінилися діти за цей період от на святах, чи їх поведінка, чи навпаки, якось, чи є відчуття у тому, що якось по-іншому вони реагують, чи вони залишили, чи діти є діти у будь-який період, навіть у найскладніший?
Діти, так, діти завжди емоційно реагують на появу мильних кульок. І вони великі мрійники, і завдяки тому вони вірять від душі, як то кажуть. І вони ніколи в цьому не сумніваються, що є дуже важливим. Цього деяким людям не вистачає, тому у дітей ми можемо повчитися цьому. Вірити у дива, не дивлячись ні на що.
А саме от ситуація з війною, ну, бо діти дуже емоційно також на все реагують. Чи вдається абстрагуватися і саме в момент вашого виступу, наприклад, от, ну, правда, забути про все, що наскільки діти в цьому процесі такі інтегровані, і чи все ж таки такий емоційний тиск зовнішніх обставин, він також впливає і на їх сприйняття таких навіть шоу?
Ми спостерігали з Анжелою те, що діти засумували за святами. Був той період, коли вони не могли відбуватися.
Так.
А зараз, коли потрішку відновлюється, то ми спостерігаємо, що вони Чекають.
Угу.
І зараз вони чекають на свята як ніколи, мабуть.
Угу.
Тому що хочеться забажати найзаповітніше, а ще більше хочеться, щоб це здійснилося. Тому ми у своїх програмах намагаємось занурити їх з головою у те диво, яке зараз відбувається. Як Анжела вже зауважила, вони вміють бути у моменті. Тому для дітей це не складно.
Так.
Вони не відчувають того переломного моменту, вони занурюються з головою і вірять у все те, що відбувається. Якщо це снігова баба і вона розмовляє з ними, вони їй відповідають, хоча ми знаємо, що це кульки, <laughs> що це мильні бульбашки. Так, діти такі.
З приводу дорослих, от ви вже трішки торкнулися цієї теми, як відрізняється доросла публіка, чи багато було замовлень саме, ну, на дорослі свята, на свята не для дітей, от саме мильних бульбашок, і як зараз реагують люди?
Ми помітили те, що мильні бульбашки не мають віку. Ми часті гості як на дитячих святах, так і на дорослих. В своєму арсеналі ми маємо 4 варіанти програми. Це шоу мильних гігантських бульбашок, шоу білих мильних бульбашок, шоу неонових мильних кульок, а також є літній варіант, там, де ми працюємо як майстер-клас і на свіжому повітрі. Тому
У нас є точно чим дивувати.
І дорослих, і дітей.
І дорослих, і дітей.
Але от ви вже казали, яка публіка більш хвилююча для вас, ну, в плані вибагливості доросла, то кого складніше здивувати, дорослих чи малечу?
А дорослі теж всередині душі
Яка специфіка дорослих?
Так.
також діти.
І коли ми виходимо, починається та магія, <laughs> коли вони занурюються з головою, десь відшукують у себе там ту дитину <laughs> і вірять також у дива разом із нами. Тому що кожен наш виступ, ми самі дуже віримо в це. Тобто ми не просто працюємо, це діло нашого життя.
Ні-ні-ні, так.
І коли ми занурюємося, ми відтворюємо ті емоції, а люди, так, вони реагують.
Реагують, відчувають. Ми орієнтуємось, хоча це складно на творчому майданчику, по очах.
Угу.
Угу.
Коли починають світитися очі, з'являються посмішки, все.
Навіть було таке, що ми думаємо, чого люди не аплодують?
Мовчать, що таке?
Чого вони не аплодують? А вони
Може, бояться?
Ні-ні-ні, вони дивляться.
настільки занурені в магію, що вони, а потім, коли вже хтось один починає аплодувати, то вони вже підключаються.
Згадують так, що можна.
Так, так. Ми не могли відразу зрозуміти, що відбувається, але це так, це така магія, так воно працює.
І дійсно, мабуть, видно цей момент, коли дорослі, ну, які просто дорослі, і раптом починається ось це
Так.
Це відчувається навіть не те, що видно, а ти знаєш, де якась неймовірна хвиля.
вогник в очах.
І ти тоді ще більше всередині починаєш дихати цією творчістю.
А який момент у вашому шоу, як правило, найбільш, ну, такий, викликає найбільшу реакцію, найбільш хвилюючий, найбільш емоційний? Є такі от пікові?
Ну, ми будуємо свій виступ так, щоб кожну хвилину його глядач був у стані такого легкого здивування. Тобто не даємо змоги так кудись подіти свою увагу.
Угу.
Але все ж таки бульбашки-гіганти величезні, вони викликають таке здивування, захоплення і ту реакцію, про яку ми казали. Також подобається неймовірна вогняна булька, яка так теж запалює, горить.
Ну, бо вода і вогонь, так це
Так, запалює, запалює.
Ну і велетенський тунель, в якому може вміститися ціла людина уся, а мабуть і дві, і три.
Так, так, буває і таке, буває і втрьох.
влазить, так? Це... Я, власне,
Так, так.
Наше шоу
Так,
в
зближує людей.
багатьох.
прямому сенсі слова. Ну і, власне, зараз я б хотіла наостанок нашої розмови, в нас ще є час, і цей час хочеться якраз вже не лише поговорити, а й показати, як це все відбувається. Тому наостанок порадимо глядачів нашого телеканалу вашим ексклюзивним виступом. Надзвичайно красиве шоу мильних бульбашок у виконанні творчого дуету H2A. Далі в ефірі Першого міського.
The cold wind is blowing and the streets are getting dark. I'm writing you a letter and I don't know where to start. The bells will be ringing, St. John the Divine. I get a little lonely every year around this time. The music plays all night in Little Italy. The lights will be going up on Rockefeller Street. People window shopping on Fifth Avenue. All I want for Christmas is you. I've got to know where do the lonely hearts go? 'Cause nobody ought to be all alone on Christmas. Things are different since you've been here last. Childhood dreaming is a thing of the past. Maybe you can bring us some hope this year. Visions of sugar plums have disappeared. Do you remember sleigh riding in the snow?
And dancing all night to baby, please come home. Today's celebration is bittersweet. There's mothers and children in the street. I wanna know, where do lonely hearts go? Oh, nobody ought to be all alone on Christmas. I'm all grown up, but I'm the same, you'll see. I'm writing you this letter 'cause I still believe. Dear Santa, I've been good this year. Can't you stay a little while with me right here? Oh, I gotta know. Tell me I gotta know, where do lonely hearts go? Because nobody ought to be all alone on Christmas. Oh, nobody ought to be all alone on Christmas. Oh, nobody ought to be all alone on Christmas. All alone on Christmas. Tell me I gotta know. Don't leave me alone. All alone on Christmas. Tell me I gotta know. Where do they all go? Where do lonely hearts go? I gotta know.